Всім привіт! Коротко про погоду в Херсонській області. Знову на нас сунуть хмари. Вже третій день грози. Дощу випадає небагато, але кожен день потрохи, так як город поливається, то тут на городі болото. Пишемо в коментарях, в кого яка погода у вас. У нас вже три дні дощі, треба перець вибирати скоро, а у нас тут болото. Є оця проблема, де калюжі, перець трохи підгниває. Перцю наросло непогано, але погода, не знаю, чи дасть його вибирати спокійно. Такі у нас хмари, гримить уже. З травою треба боротися, а нема як, бо постійно мокро. Треба буде її, напевне, виривати і вивозити десь. Вже така ця трава, що вже вона не висохне, так її тут багато. Якось будемо боротись після виборки, після цих дощів. Ну, перець наростає. Вже він не такий крупний, як був спочатку. Спека все-таки дає про себе знати. Але все одно непоганий. Перчик гарний. Ну, в принципі, з другої сторони, ця трава хоч дасть ходити нормально. Якби не було трави, то тут в болоті можна було б втопитися. Що, в принципі, маленькі плюси в неї є, але мінусів більше. Розводяться шкідники, більше сирості на городі, тому її треба прибирати. Думаю, ці дощі не будуть безкінечні. Це повністю весь горизонт звідти, там теж хмариться. Тут все повністю у хмарах. Перець він, в принципі, дуже любить таку погоду, оце коли йде дощ. Він постійно зеленіє при дощу, але є мінуси дуже великі. Де лежить він на землі, він гниє. Де болото, багато перцю пропадає. Ну, нічого страшного, зате не згорить від сонця. А з бур'янами якось потихеньку справимося. Вже з помідорами я там підганяю і будемо ставати на перець, боротись з бур'янами. В цій теплиці я вже показував, я вже опустив помідори.
Хоча не, не знаю, який є в цьому сенс, так як воно дуже погано в'яже, більшість не зав'язує помідор. Щось, щось пішло у мене тут не так. Перші кісті дуже хорошо зав'язали. Третя, навіть четверта зав'язала і далі пішло погано в'яже. Дуже сильно загрузились перші кісті, не вистачає йому сил в'язати далі. Вони вже починають спіти, вже трохи відійде, розгрузиться, може піде в'язати, не знаю. В цій теплиці залишилося тільки згребти листя. Я даю йому трохи як прив'янути, щоб менше було виносити, бо тому що одразу його виносити мокре, це ну, роботи втричі більше. Вже завтра буду ставати виносити звідси листя. А в цій теплиці я вже з бур'янами закінчив, трохи мені допомогли. Вже чистенько. І почав уже опускати помідори. Опускається, в принципі, недовго, але я одразу путаю трошки. Тут їх запустив, пасинки. Одразу путаю, обрізаю знизу по листочку біля кісті і опускаю. Ну, за сьогодні, може, і справлюся більшу частину. І така красота у нас виходить. Теж в цій теплиці, в тій теплиці хоча б чотири кісті зав'язало, а тут тільки три зав'язало. І далі пішло. Тут я трохи запізнився з посадкою, ці помідори трохи слабші. І тому вийшло так, що тут тільки по три кісті гарно зав'язало, вже на четвертій набагато гірше. Ну, я кажу, у мене я раніше садив, в мене виходило так, що перші кісті погано зав'язували, і тому воно далі в'язало краще. А в цьому році перші кісті дуже хорошо зав'язали, вже так навчився трохи, і я не звик до такого, і вийшло так, що перші кісті дуже добре зав'язали, і далі із-за цього не вистачає сил, і воно почало гірше в'язати. Ну, я думаю, причина в цьому, ще не навчився добре так їх вирощувати, не був готовий до того, що так гарно зав'яжуть перві кісті. І вийшло так, що далі пішло важче в'язати йому. Ну, вже наступного року, якщо буду садити, думаю, вже більш, так сказати, вивчу це питання і підкоректую трохи його по підкормках і по листу трохи більше буду кормити, щоб більш потужна верхівка була. Вона, бачите, в мене така тоненька.
Сьогодні теж трохи підкормлю. По листу дам карбомід, трошки азоту, в корінь вже не можна його давати багато, так як вже помідор спіє. По листу дам. Буду раз в тиждень підкормлювати карбомідом по листу, щоб трохи дати на точку росту азоту. Така погода, хмара вже набагато ближче, така чорна, прямо апокаліпсис. Ну, по помідорах, що можу сказати? Перша кість я трохи з запізненням її запилив, то вона йде трошки мілковата. Далі вже видно, тут бачите, які помідори, а друга кість вже трохи крупніші йдуть. Ну, все одно, не такі вони крупні, як мають бути. Пінкхіт там двісті п'ятдесят триста грамів має бути, в мене сто п'ятдесят триста. Навіть я би сказав, мабуть, середня вага десь, ну, до двохсот грамів. Вони мають бути крупніші. Трохи я їх десь неправильно підкормив. Ну, так ще економиться на стимуляторах росту. Бенефітом я майже його не бризкав. Одна обробка була. Економимо на чому можемо, і воно все сказується. Так, вже хмари закрили сонце, дійшли до нас. Буду закривати вікна. Тут так я і не доробив поки ще. Там вікно є, з того краю нема, але головне криша закривається. Така в мене ручка, яка вставляється. Поки воно йде, у мене вона на обидві теплиці. Ось так воно в мене. Так, щодня відкриваєш, закриваєш по декілька разів, тому що як тільки дощ, не можна, щоб зверху капало, може бути штормовий вітер, щоб ніде нічого не поламало. А як тільки виходить сонце, одразу спека. На дворі плюс тридцять, а в теплиці, якщо її не відкрити, то всі плюс шістдесят може бути, а то й плюс сімдесят. Тому бігаєш по декілька разів на день, закриваєш, відкриваєш теплицю.
Від цього нікуди не подітися. Такі у нас хмари. Тут у нас тече добриво. Все на ходу робиться. Все ще додав, це трохи азотної кислоти додав, щоб P H зменшити води. У мене вісім P H, іде, я його до шести опускаю азотною кислотою приблизно. Наскільки це можливо такою технологією зробити. Ну, приблизно від п'яти з половиною до шести з половиною P H. Ну, в цьому діапазоні виходить тримати. Беру як наливаю азотної кислоти там на мої дві теплиці, це виходить, я даю там триста грамів. Контрольний замір роблю в середині поливу і дивлюсь, яке P H. Бо такої технології крутої в мене нема, щоб воно саме заміряло. І робимо так, як виходить. Трохи починає штормити, буду закінчувати своє відео. Ще раз пишемо, у кого яка погода. А я буду закривати теплиці. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Кому цікава тема вирощування овочів, підписуємось на канал. До побачення.